З якими емоціями і задачами виходили на другий тайм з рахунком 2-0?
Ну, попросили хлопців <clears throat> зібратися максимально на другий тайм. Першочергове завдання було не пропустити гол, знайти свій момент, хоча б скоротити рахунок до одного голу. Ну а під кінцівку матчу вже, якщо вдався б цей план, то вже б, я думаю, емоції трошки зіграли би свою роль, можливо, би нам пощастило.
Як ви вважаєте, чому сьогодні гравцям не вдалося показати гру і досягти результату позитивного?
Слід відзначити клас суперника. На сьогоднішній день це найсильніша команда, з якою нам довелось грати. Причому клас як індивідуальний кожного гравця, так і команди.
Які емоції зараз у роздягальні?
Пустота всередині після такі поразки завжди важко, важко сприймаються. Тому треба заспокоїтись і з завтрашнього дня працювати заново.
Чи має для вас значення тренувати команду вищої ліги чи другої? Чи для вас важливо займатися улюбленою справою?
Ну, це для мене це головне, так займаюся улюбленою справою, яка різниця, друга ліга, перша чи прем'єр-ліга. Саме головне, що я при роботі, це для мене найголовне.
Чому вирішили зробити подвійну заміну у першому таймі?
Ми сьогодні дали пограти тим хлопцям, ті, які мало грали. Ну, дали відпочити комусь там, зробили ротацію. Ну, потім опять зробили заміну і как би поставили тих хлопців, які тягнуть цей сезон.
Чи задоволені ви діями тих гравців, яких поставили на заміну?
Ну, как я говорится, весь чемпионат, весь сезон, там, ну, 11 хлопців не грають, как бы, футболістів, вся команда тягне всіх. Так що 15, 16, 17, 18 хлопців должны как бы приймати участие.